Доброго дня, мешканці міста Чорноморська. Сьогодні в нашому місті тихо, вибухів не було. За що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні зранку у нас була поломка на електросетях. Я дуже дякую компанії ДТЕК, що все швидко, оперативно, пару годин і світло знов було в домівках наших мешканців. Також хотів би сказати, що завтра буде плановий ремонт по водоканалу. Ну, наше місто це не затроне, це буде Великодолинське, садові общества, так що хтось там писав, що не буде води. Завтра вода в місті буде і не буде ніяких питань. Також хотів би сказати, що комунальні підприємства працюють у штатному режимі, кожен робить свою справу. Готуємося до чергової робочої неділі. Всі хочемо працювати і всі приближаємо нас потрохи до перемоги. Хочу всім побажати тихої, мирної, спокійної ночі, як можливо, без сирен і тривог. Сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.